Як спілкуватися з підлітками, які вже все розуміють?
Підліт з підлітками, знову таки кажу, що складніше, але з ними вже можна на цю тему говорити більш як з дорослими і пояснювати про те, що це життя і може бути по-різному. І е, є просто навіть е, різні техніки, способи для того, щоб готувати дитину до того, що е, в житті можуть бути різні втрати, і яким чином тоді себе поводити, що робити, як проживати, розповідати про те, що після втрати так, це страшно, це боляче, але це можна прожити. Яким чином, що робити? І далі пояснювати, показувати на різних прикладах і давати таку, знову-таки, можливість. І є і дорослі книги, які розповідають про цю тему, якщо батьки не можуть пояснити, або запропонувати поговорити з психологом. У мене нещодавно був такий випадок, прийшов підліток і каже: ви знаєте, я просто хочу зрозуміти, мені ніхто не може цього пояснити. І ми просто з ним спілкувалися як з дорослим. Він сказав: я зрозумів, дякую.